Добрий ранок! <laughs> З вами Оленка Переселенка, і ми з чоловіком ремонтуємо хату в селі, щоб нарешті мати своє власне житло. І сьогодні субота, і у нас вже стають, напевно, традиційними вихідні в селі із малим. Сьогодні ми навезли кучу всього з собою. Дай Боже, на цих вихідних зробимо купу всього цікавого. Зараз вам покажу. Оце у нас ранковий бедлам. Тут всі снідали, ми Костіку купили термокилимочка. Це такий, як тоненький шар утеплювача. У нас раніше такий був, я купляла, коли він вчився повзати. Добрий ранок, хлопці. І зараз ми будемо...
Мама, індик мене побачив та зі мною привітався.
Індик з тобою привітався.
Так.
Да, це чудово. Костя у нас цілий ранок.
Індик, індик, індичка.
Індичка?
Да.
Ага, круто. У нас Костя цілий ранок бігає за індичатами, дивиться і за індиками, бо дуже-дуже цікаво. А зараз ми будемо чіпляти фіраночку на оце вікно. Ось вона та шторка, я її купила в Юскові. Я б, чесно кажучи, хотіла б, напевно, зелену чи синю, але у цієї штори є просто офігенна перевага. Вона коштувала по знижці 270 гривень. Вона така собі тюль-штора, і нам просто завішатись, щоб з вулиці було не дуже видно, що в хаті робиться. А з часом вже купимо більш щільні, якісь більш дорогі штори. У Юриної мами була колекція кріплень всяких, але вони нам не дуже підходять, бо нам треба великий винос, і тому що тут буде батарея. Взагалі-то тут жодного однакового нема, і, на жаль, самі кріплення до стіни поламані. Тому ми будемо використовувати карнизи ті, що були з самого початку тут взагалі, отакі металеві труби. І оті кріплення, оці. Ну, вони страшненькі, звісно, але вони кріпляться дуже просто на один саморез. Ось з цими шторами у мене взагалі біда, я взагалі не хочу штори ніякі. Штори мені не подобаються тим, що їх треба прати і прасувати. Я би, напевно, краще б купила ролети, але Юра щось пручається, каже, що це буде як в офісі, а я кажу, а ти будеш прати і прасувати ті штори. Ну, коротше, ми поки згоди не дійшли і подивимось, до чого ми дійдемо.
Хай ще
Патрон. Ну, взагалі-то фіраночка, то, звісно, круто, але у нас на сьогодні є більш цікаві плани. <laughs> Плани, як ви можете бачити, напевно, грандіозні. Це балон ресівер, якщо я не помиляюсь, для води. Ось це фільтр. Все куча всяких фітінгів, перехідників, американок, не американок. Я вам не розкажу таке. Унітаз. І отам зараз збираємося.
Папа, папа.
Насос. Да? Костя, ти будеш допомагати насос робити?
Да.
Та він же допомагає, ключі подай.
Він вже допомагає. Молодець. Отако. А який у нас насос? Насос у нас ось такий. Свердловинний шнековий. Це у нас там глибина 10 метрів, і підказали, що для нашої кринички буде ось це оптимальним варіантом. Ось такий він. Ось так він виглядає, як ви могли бачити, такий штурпачок. І ось цей штурпачок будемо сьогодні в криничку спускати. Ну, взагалі, маємо надію за ці 2 дні, а взагалі, напевно, 3 дні ми тут будемо, поставити унітаз і завести воду в хату, щоб вже, ну, якось вона тут була. А ще ми тут будемо не тільки суботу і неділю. Ми приїхали у п'ятницю ввечері, переночували, нам дуже сподобалось так. <laughs> Зранку не треба метушитись, зранку чомусь з Костіком дуже важко збиратись. Так ось, ми тут суботу, неділю і будемо в понеділок, тому що в понеділок приїжджають вже газовики, начебто підключати нам газ. Я дуже сподіваюся, що нічого не зірветься. І я чомусь так хвилююсь. Взагалі дуже хвилююсь на цьому етапі, бо воно якось все вже наче підходить до того моменту, коли можна переїхати. Ну, там вода, газ, всі ось ці діла. І наче я цього так дуже хотіла, але чомусь боязно. <laughs> Оце у нас сьогодні цілий день дами пасуться, гнілі яблучка під'їдають. Так, сьогодні у нас невеличка розпаковка. Розпаковка для Костіка. Зараз побачите, що такого прикольного нам надіслали. Так, опа! Це дитячі альбоми на липучках. Зараз покажу, як це працює. Давайте почнемо із маленького. Світ транспорту, бачите? Костік у нас дуже любить машинки всілякі. Ось. Ось такий транспорт. Бачите, ось тут от ліпучки. Можна брати і гратися. Водний, спеціальний, військова машина. Я прям чую, як Костік це скаже. І оце ось такі іграшки на ліпучках. Але, напевно, трошки цікавіше буде ось цей.
Зараз давайте його зв'яжемо. Це валіза майстра нам якраз в тематику каналу. Це у нас <clears throat> ось такий. А, їх навіть два, нічого собі. А, тут майстри. Я сама ще не бачила, так відкривається. Тут це будувати щось можна. Ага. Бачите, тут купа всього на ліпучках. А можна щось побудувати по-своєму там. Будемо з Костіком разом розбиратись, я ж сама не розберусь, ви розумієте. Але давайте все ж таки повернемось до ремонту і подивимось, як ми спускали насос у криницю.
А який не треба?
Часа.
А як тут
Його через цю і перевіз через трубу. Короче, так, все, не вилазить. Костік, відходь.
А тепер, коли насос вже у криниці зафіксований, тепер треба ось цю трубу, от власне насос до цієї труби, яка йде там через вулицю, через вулицю і до криниці, це ми раніше вже робили. Тепер треба ось цю трубу підключити до балона, там фільтр і ось ці всі діла. І тоді вода буде набиратись в цей балон, і від неї вже там будуть всі труби підключені. Пробний запуск.
Запускаємо. Виходь на двір, зараз дивимося.
Щось воно не гуде нічого.
О, диви, яка брудна, бачиш, пішла?
Ой!
Повітря виходить. О.
Та-да-дам!
Давай наберемо балон.
Угу.
Напорчик хороший.
Да, це не порівняти з тим маленьким. <laughs>
Угу. Так.
Знов зносить. Так, ось така вийшла конструкція. Ось це балон. Ось він підключений. Ось так вода йде з криниці до нього. Ось тут автоматика. Ось тут пішло, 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 пішло до фільтра. І тут вже піде в хату, там, в умивальники, в ванну, там, куди треба. А ось це, де ми зараз випробовували, воно піде на вулицю. Тут буде дірочка, отвір. <laughs> І там буде на вулиці краник з технічною нефільтрованою водою для якихось там вуличних потреб.
Так. Нарешті я не забув це засняти. Кость, тебе очі світяться, <laughs> як у кота. Костік, а ну глянь на мене.
Бачу.
<laughs> А ну ще подивись на мене.
Бачу.
О, отак, диви. Дивись ще на мене, Костік. <laughs> Ой, це сміх. Так, шашлик жариться. Горить то не під шашликом, це збоку горить. Але він все одно під... А, ні, це він же... Це він готується. Так. Отаке. Шашлик магазинний. Бо замаринувати я завжди про шашлик згадую в день від'їзду. Тому у нас шашлик завжди магазинний. Та стійте, дивись. Так. Олена тут нарізає салати. Помахай всім. Що у вас там?
Салат.
Перчик, помідорчик жовтий, помідорчик червоний, перчик, цибулька.
Угу.
Огірків вже нема?
Ні, огірки вже все.
Да.
Її нема.
Ну таке. Костік в піску і не вилазить з нього.
А ще хочу поділитися з вами неймовірним досвідом, як напівпрозора фіранка кольору капучино при штучному освітленні перетворилась на <laughs> фіранку кольору гімна. Блін, таке. Мені взагалі не подобається, як вона виглядає, але най буде так. <laughs> Тимчасовий перший варіант. Так, наступний день. Добрий ранок. Зараз покажу вам красиве. Ось. <laughs> Як ви бачите, у нас з'явився унітаз. Ми ще бачок на нього не вділи, тому що Немає ось тієї штуки, там труби ось цієї спеціальної, чи як вона називається, щоб підключитись. Але, тим не менш, опція унітаза зі змивом з відра, вона вже працює. І ми його поставили вчора ввечері. І я вам скажу, ходити вночі в туалет не по гнилих яблуках і не по темноті – це зовсім інше враження. Хата стає ще більш комфортною.
Так. Всім добрий ранок. У нас тут гості прийшли, нетипові. Малеча отака прийшла до нас. В'єтнамці, по-моєму. Ну цей сірий взагалі на дикого похожий. Чавкають так смішно. А ну, патрон, іди, щоб на фоні тебе побачили, яка ця малеча просто, бо вона менша, ніж котяра.
Ну і по традиції я хочу спинитись на хвилиночку і подякувати всім нашим спонсорам, спонсорам цього каналу, які підтримують вихід відео. Я дуже-дуже вам вдячна, вдячна взагалі всім підписникам за підтримку, спонсорам особливо. Ви наша додаткова мотивація робити відео, ділитись процесом і не закидати цей канал. Дякую вам всім. А якщо хтось із вас хоче долучитись до спонсорства каналу Оленка Переселенка, то під відео ви можете знайти кнопочку спонсорство, або ви зможете в описі відео знайти посилання, за яким ви можете стати спонсором нашого каналу. Дякую вам. Так, доробили, допаяли, що вийшло. Вийшло ось так. Ось це на унітаз вода. Ось це гаряча холодна вода на ванну, яка буде стояти ось тут. А ось це гаряча холодна вода на умивальник, який буде знаходитись ось тут. І ось тут, ось внизу ось ці торчочки, це у нас вода іде на кухню. Теж гаряча і холодна. І там вона у нас на кухні. Зараз покажу.
Ось це на мийку, а ось це на котел. Ось так. Згадала, що забула поділитися з вами найцікавішим, це цінами. Дивіться, насос ось той шнековий, він коштував 3400 гривень. Балон на 50 літрів 1400 гривень. Фільтр 600, да? 600 гривень. І плюс всі фітінги, ось ці переходи, краніки, оце все разом з насосом, з фільтром і з балоном, це вийшла загальна сума 9200. Якщо я не помиляюсь. Там купа перехідників, американки, не американки, оці фіговіни, оцей вивод, потім перехідники на цей вивод, бо там не така труба. Ну, коротше, це все ціла була епопея, все це зробити, все це вибрати в магазині і спланувати. Унітаз – це щось дуже дешевеньке, 3400 компакт, він з бачком, ви не думайте, десь тут валяється той бачок, у нас просто, як я вже казала, немає поки чим підключити його от сюди. Ось так. Ось так у нас вийшло по цінам. Ну, труби у нас вже були, да? Труби.
Ще з опалення залишили.
Ще з опалення у нас залишились труби.
Ну, я рахував, щоб не було.
Це зараз понеділок. Сьогодні підключення газу не відбулось, тому що пішов дощик. І все мокре, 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 а там треба робити земляні роботи. Тому Юра з Костіком, ми всі поїхали в Умань, Юра з Костіком лишилися, я приїхала сюди стерегти погоду, якщо що, на завтра зранку бути, коли будуть підключати. Привезла столика ось такого, зараз буду розгружати. І ще привезла коробочку. Зараз покажу. Ой. Ось. Привезла наш посуд, яким ми користувались до того, як переїхали. Ой, пардон, за пальчик. Переїхали до Юриної мами. Як портал в минуле, <laughs> коли ми жили в самі ще. Таке ще було. І це насправді перший раз, як тут я сама буду. <laughs> Незвично, дуже незвично. Але насправді я давно хотіла собі влаштовувати десь раз на тиждень такі ретріти, їздити в село і тут побути сама, щоб голова відпочила, бо ментальний стан такий собі. І ось воно так і склалося.
Пані та панове, епохальний момент. Нам змонтували всі труби для газу і все необхідне для газу. Ось тут у нас була ось ця труба. Ось це нам провели в хату. Де воно там заходить? Ой, зараз хвилинку. Сонце. О, ось там воно заходить. Ось це ось ця шафа на ключику. І там всередині декілька труб. Зараз покажу. Ну і насправді, якщо ви думаєте, що на цьому вже все, епопея з газом закінчена, ні, не закінчена. Там вони ще будуть якусь технічну документацію готувати. І, власне, це нам проклали труби, мережі оці всі, там кран змонтували, який треба було. Треба ще пустити той газ. А до того моменту там мені буде ще дзвонити працівниця і розказувати, що робити далі. Я знаю, що ви чекаєте відео про те, як підключати газ, ви чекаєте цю інформацію. Я просто хочу зібрати все це в окреме одне відео, щоб воно було максимально корисним, щоб все було у одному місці від початку і до самого кінця.
А що там, Костік?
Диви, він коло мене і на мене не напав. Чого він на мене не напав?
А то не знаю. Король гори ото, да?
Да, кой-гой.
Ну це королева гори, а не король. Бо ти...
А подиви.
Це індичка, Костік. Бо індик іде з таким величезним хвостом, і він такий кольоровий весь.
Да. Угу. Угу.
А це індичка.
А той такий гарний.
Це подружки його.
Подушки.
Да, індика. А індик, мабуть, у діда Юрка в цьому, у сараї сидить.